Трішки спущений, але ми так от займаємося ротацією м'ячів і все <laughs> проходить. Удар! Удар класний від Віктора Цалюк, капітан команди Арес. Знову ж таки перехоплення на Більський, на Більський. Далі можна віддати на Дударя. Дудар, Дудар. Але четвірочка вирішує, друзі. Четвірка команди Роман Романчук, номер 4 забиває, на Більський віддає передачу. Номер 4. Друзі, ось так Вікторія розпочинає дев'ятку команди Арес.
На
Зараз вдається, можна навіть пробити, але пам'ятаємо, що голкіпер Вікторія доволі на пристойному рівні насправді проводить усі поєдинки, а зараз Цалюк виносить м'яча. Бачимо, це Дудар.
робити
Дудар може розіграти, віддає і номер 9 Ареса, власне. Ну, але відповідь від Вікторії. Дудар, Дудар, Дудар не вдається. Ну що ж, знову Роман. Знову Роман, і його активність я би, в принципі, пам'ятав. Дудар непогано, можна на дальню замикати. Ну і 76-й це Петро Квітка. Богдан Романов. Романов перекладина! Як було смачно. Так, виходить якраз номер 7. Ну і зрештою ще бачимо Ямкового. Йо-хо-хо-хо! Набільський забиває. Номер 23 відзначається, власне. А це означає, що це другий гол у ворота команди Вікторія. Друзі, відзначається. Друзі, Вікторія забиває і робить це Олександр Набільський. 2-0 за Вікторію. 2-0, але Богдан Романов! Романов забиває, друзі. А це означає, що 2-1, 16-й гол у турнірі. Друзі, визначається номер 30 команди Арес Богдан Романов. І забиває вже 16. Далі, далі, далі потрібно це робити. Арес може нас здивувати. Демид Масановець віддавав передачу на партнера. 15-й номер поєдинку. Підключають Дениса Цалюка. Цалюк непогано, непогано шукав передачу. Це голкіпер Вікторії. Цалюк на перехопленні. Цалюк непогано на Романова. Романов, Романов може забити. Романов! Романов забиває, друзі. 2-2. 2-2. І це 17-й м'яч на турнірі. 2-2. Друзі, Богдан Романов відзначається.
Арес відзначається саме Богдан Романов. 2-2, друзі. Продовжується цей поєдинок. Ну що, нас дивує Богдан Романов знову вистрілює Цалюк. І знову ж таки на перехопленні намагаються грати. Може забивати і третій Богдан Романов. Де наш Богдан Романов? Втрачають м'яч. Відповідь від Ареса. Можливо, буде ще одна атака непогана. Не вдається забити. Не вдається забити у цьому епізоді. Романчук на газоні, помиляється він, Роман Богданов. І можна Богдан Романов. Поруч знаходиться Дудар, але є передача в напрямку Гаркавенка, перехоплення від Дударя. Ну що, є якась, знаєте, Вікторія черговий шанс з'являється. Янковий підлаштовує, віддає на Квітку. Квітка пробиває блискуче. Дуже цікава історія. Хотілося б, так, у нас повернулося зображення. Це добре, добре. На дальню це був удар Куп'янов в напрямку Квітки. Квітка далі на дев'яточку. Вікторії можна пробивати. Ні, все-таки це була передача від дев'ятки. Ударів, Романчук і, власне, Набільський з Кривенком. Саме така четвірка. Дудар! Дудар віддає передачу на Романчука. Романчук забиває номер 4, друзі, відзначається. Дудар віддає йому передачу. Ну що ж, друзі, відзначається номер 4 і робить дубль у цьому поєдинку. Роман непогано обігрує Цалюка на дальню. Це така заготовочка для команди Вікторія. 40 секунд до завершення. Власне, зараз знову відбір вступає Богданов. Хотів віддати Романову. Помиляється. 5 секунд до завершення цього першого тайму. Кирилович пробиває, друзі, секунда. Все спокійно. Голкіпер тут відіграв, дав йому передачу. Зараз Богдан Романов немає там Квітка. Вже є передача. Знову Андрій Королевич без це правда. Тут зараз відповідь від Вікторія, намагаються вони ще фол. І зараз Богдан Романов пробиває. Сьогодні Романов дуже якось під номером 7 Ареса. Друзі, класно відіграв голкіпера, відзахищався. Ну все, від номером 7. Це гравець, якого ми не часто бачимо. Можливо, зараз вдасть. Не блискуче діє голкіпером. Це його, але він якимось дивом з'являється саме у майці. Номер 7. Номер 7. Йде передача на Богдана Романова. Тут Корович на підхопленні. Корович на фланзі непогано на Романа Богданова. Ареса. Богдан Романов. Є перехоплення. Перехоплення відбулося. І зараз Набільський віддає. Набільський пробиває. Набільський забиває, друзі. Номер 23 відзначається. І, власне, 4-2. Визначається номер 23 Олександр Набільський і виводить Вікторію 4-2. Виводить м'яч на кутовий. Щоправда, м'яч, здається, не летів у ворота, тому сказати, що це був би гольовий шанс, ну, навряд чи можна це зробити для своєї команди.
Виборює м'яч
Тут потрібно зараз голкіперу виходити. Виходить без фолу, все чисто, краще в аут. П'ятий командний фол, друзі, п'ятий командний фол.
вибити.
Друзі, у команди Вікторія п'ятий командний фол. І наступний Набільський далі на Дударя.
Набільський.
Дудар. Поки що все складається у команди. Не вдалося, м'яч летить повз ворота.
Так.
Зараз передача на Романова. Романов тримає зараз, трішки підтримував він свого суперника номер 13 Макаренко, але не було тут фолу. Зараз Набільський непогано, Набільський пробиває, м'яч летить повз ворота. Друзі, 9 хвилин 20.
Ареса
Непогано, друзі, можна далі. Демид Масановець, Масановець, Масановець пробиває Кіпріянов. Кіпріянов парирує у цьому цей хлопака.
динамічно.
Є перехоплення, є можливість навіть у Богдана Романова. Романов підкручує собі під удар. Романов! Романов забиває, друзі. 4-3. Друзі, відзначається Богдан Романов. Робить рахунок матчу 3-4. Це 18-й гол для Богдана на цьому турнірі. Ну і зрештою, це дає надію команді. Що в нас забиває Дудар, а от і всі надії. Друзі, забиває Дудар, номер 24 у Вікторії, і робить рахунок 5-3 на користь Вікторії. Ну от, власне, недовго музика грала, буде пробивним. А часу ще для такого достатньо, насправді, 6 хвилин, так, 6:40. Дається йому Нікіта Семенов. Ну і бачимо, що Набільський дуже подобається сьогодні. Заведений Набільський на гру. Дуже так не закінчити перше коло.
Вони можуть непогано.
Наступний матч, друзі, якщо заглядати в календар, знову ж таки буде... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Набільський забиває. Набільський забиває номер 23. Так, відзначається номер 23. Друзі, визначається номер 23 Олександр Набільський. Робить рахунок матчу 6-3 на користь Вікторії. В цьому матчі, але ні, ми цього не маємо, ми цього не спостерігаємо. Кипріянов виходить, вибиває подалі. Ну і Сокол пробиває, стійка від Сокола. А друга спроба від Сокола. Романчук, Сокол, Романчук, Романчук забиває, друзі. Ну що ж, Романчук забиває, йому Сокол віддає. Сокол це 9-й, а Романчук 4-й. Друзі, відзначається Роман Романчук і робить рахунок цього поєдинку 7-3. Ну і грав з Романчуком. Бачите, цей хлопак, який новенький, прийшов уже одразу тричі відзначався. Кривенко завдавав удару, бачимо, що м'яч не все вдалося.
І зараз Корович знову з'являється на футбольному полі. Поки що на дуже незручне становище поставив Романова. Романов, щоправда, двох обіграв, навіть віддав передачу на Крушельницького. Ну, але бачите, до чого це привело. Пішов Кіпріянов, Кіпріянов пішов. Романов, Романов! Романов, друзі, забиває. Це покер, покер від Романова. І це четвертий. Друзі, Арес забиває черговий, це четвертий м'яч. Відзначається Богдан Романов. Робить рахунок матчу 4-7. Залишається, друзі. Вибивають подалі. Іван Макаренко, друзі, для чого це було робити? Ну, це дурниці. Друзі, поєдинок завершено. Поєдинок завершено. Друзі, заспокойтеся, не варто так робити. Друзі, поєдинок завершено, і Вікторія здобуває перемогу, і червону картку насамкінець ще отримує номер 9 Іван Масановець та номер 13 у команді Вікторія Іван Макаренко. Ну що ж, поєдинок завершено. Вікторія і завершує перше коло 100% показником 7 матчів, 7 перемог, 21 очко. А Демид Масановець. Олександре, скажи мені, будь ласка, сьогодні, мені здається, грозою для тебе був номер 30-й Богдан Романов.
Роману, так.
Да.
Це, ну, якщо брати по футбольному, то він розібрався зі мною. Він знайшов слабкі місця і дуже гарно використав це.
А ти переглядав матчі попередні їхньої команди?
Я вживу дивився ігри, я готувався до цього нападника, але, бачите, так вийшло, що він скористався моїми помилками.
Скажи, будь ласка, от загалом за перше коло, тобто 7 поєдинків вже пройшло, що можна для вашої команди? Тобто як ви щоразу себе налаштовуєте, враховуючи те, що ну, от я за 7 матчів побачив, що ви, в принципі, на голову сильніші за будь-яку з цих команд, насправді.
Ну, розумієте, просто футбол виграють ті, хто більше хоче. Ви, напевно, самі бачите, що ми більше хочемо, ніж наші суперники. Тобто будь-яка гра складна, не складна, ми виходимо 7 разів переможцями. Це вже тенденція. Тобто тенденція – це признак майстерності.
Це правильно. Скажи мені, будь ласка, що відбулося наприкінці і, власне, чи за Іваном Макаренком щось схоже можна було помітити в інших поєдинках?
Чесно кажучи, я б не сказав, що там тільки винен один гравець.
Ні, там винні двоє, я просто, тобто, чи відповідаю.
Тобто, так, вчинок не футбольний, не професійний, так не має себе поводити людина на футбольному полі, але це емоції, виправдання, що це емоції, але футболіст команди РС теж поступив не дуже гарно, як на мене.
Успіхів вам в другому колі.
Дякую. Дякую.
Молодці, хлопці.
Дякую.